Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Телеграм-канали пишуть, що не так давно помер батько Романа Дудіна, серце не витримало. Про це написали модератори сторінки самого Дудіна. Свої співчуття за даними телеграм-каналів висловив навіть генерал Залужний. Роман Дудін тоді зазначав наступне: «Зеленський, що у тебе є святого?» Пише Роман Дудін з камери, звертаючись до Зеленського. «Єдиний раз я звернувся до тебе з особистим. У мене помер тато, помер, не витримавши того, що твоє оточення другий рік фальсифікує мою справу. Про що, до речі, тобі чудово відомо з перших днів, ти знаєш всіх своїх політв'язнів. Помер, тому що чоловіки зазвичай скупі на емоції, але переживають все, напевно, ще більше, ніж жінки. Єдине моє прохання було вивести мене з в'язниці на 2 доби, щоб я міг останній раз обійняти та поховати тата. Ти вирішив на похорон мене не відпустити, і неважливо, хто дав команду: Єрмак, Татаров, Малюк, Головачов чи Войтенко. Рішення твоє. Скажу, як я бачу, ти не чоловік і навіть не людина, тільки не люди воюють з родинами. Гидко навіть жити в країні, де президентом є особа, що не має нічого людського. Нехай про твій президентський вчинок знає вся країна. Дудіна не відпустили ні на похорон, ні на 9 чи 40 днів. Галина Травнева щодо Дудіна пише наступне. Стосовно Дудін Роман, треба мати велику мужність та гідність, щоб самому, сидячи в тюрмі, перейматися не тільки своєю долею, а викликаючи вогонь на себе, відкрито вступатись за іншу людину, яку обрехали. Не ховатися за єзуїтським, навіщо мені маратися, бо, мабуть, не все так однозначно. Чи мене це не стосується, вступатися за ґрат, за правду і за Кулініча, якого, як виявилося, обрехали ДБР та очищене СБУ. Це ж не темники від ОПИ та їх кишенькових структур в теплих студіях зачитувати. І не лагідно розмовляти з хорошими русскими чи такими собі неназваними держслужбовцями. Так чи ні, панове журналісти? ДБР закінчило досудове розслідування стосовно Романа Дудіна наразі за командою голови Офісу президента України, а Єрмака вони готують йому обвинувальний акт у державній зраді. Розкриваючи матеріали перед стороною обвинувачення після закінчення досудового розслідування, Р. Дудін повідомив слідчим ДБР про те, що саме він є розробником та керівником ряду спецоперацій, однією серед яких є нанесення удару по представникам російського генштабу на чолі з головним військовим Росії Валерієм Герасимовим під час його перебування в місті Ізюм, про що є беззаперечні унікальні відео та аудіофайли, які ще не виходили на загал. Команда Єрмака отримала задачу у стилі Мосейчук Скабєєвої, адже тепер необхідно поєднати нібито державну зраду Романа Дудіна і сплановане ним нанесення удару по російській вищій військовій верхівці. Але це трошки складніше, ніж відбілювання друга Іллі Киви, голови Харківської ОДА Олега Синєгубова та виступу у метро 25.02.2022 року мера Харкова Ігоря Терехова. Можливо, цю задачу буде виконувати рупор Єрмака, власник російських активів та чоловік росіянки, а по сумісництву один із керівників СБУ Артем Шило. Що інкримінують Р. Дудіну, стаття 111 «Державна зрада», щоправда, у матеріалах ДБР немає жодної згадки про іноземні спецслужби, Чи окремих громадян. Все базується виключно на внутрішньому переконанні слідчого та прокурора. Читай Офісу президента, стаття 407, самовільне залишення частини. Це про виконання наказу досі не зрозуміло. Як самовільно із групою спецназу можливо перебувати в урядовому кварталі. Стаття 402, непокора, цей свіжачок додали лише 17.03.2023 року. Полягає він в тому, що місцевий керівник пропонував зупинити діяльність СБУ в Харківській області. І за погодженням із генералом Сирським ця команда була не виконана, відео є. Щось про ДБР, каральний орган А. Єрмака та ОП. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.